Послання Богородиці.
Дорогі діти! Сьогодні дякую вам і хочу вас усіх закликати до миру Божого. Хочу, щоб кожен із вас у своєму серці пережив той мир, який дає Бог. Хочу вас усіх сьогодні поблагословити. Благословляю вас Божим благословенням і прошу вас, дорогі діти, слідуйте моїм шляхом і живіть у згоді з ним. Я люблю вас, дорогі діти, і тому не знаю, вкотре закликаю вас і дякую вам за все, що робите в моїх наміреннях. Прошу вас, допоможіть мені, щоби принесла вас Богові і щоб урятувала та вела вас дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.